Люди, які віддали країні найцінніше. Люди, які лишилися живими, але їхні душі та серця лишилися на полі бою. Повернення до цивільного життя – це новий виклик, який так само важкий, як те пекло, через яке вони пройшли. Ветерани, які повертаються додому після війни, неминуче зіштовхнуться з новими реаліями. Але чи готово до цього суспільство? Ставлення до ветеранів в Україні є складним. Деякі люди поважають та повертають належне, але інші можуть проявляти зневагу, безпорадність чи навіть страх перед ветеранами. Більшість наших героїв стикаються зі звільненням з роботи або з проблемами отримання соціальної та медичної допомоги, що значною мірою ускладнює їхню адаптацію до цивільного життя. Тож до чого призводить байдужість суспільства? Соціальні проблеми. Ветерани, які не можуть знайти роботу, можуть стати соціально відчуженими та маргіналізованими. Це може призвести до збільшення кількості безхатченків, алкоголіків та наркоманів у соціумі. Економічні проблеми. Безробітні серед ветеранів стають залежними від державних допомог та соціальних послуг. Це може призводити до збільшення навантаження на державний бюджет та скорочення бюджетних ресурсів, які мають бути використані для інших соціальних програм. Політичні проблеми. Недостатня підтримка призведе до обурення та незадоволення з боку ветеранів. Це може призвести до соціально-політичних нестабільностей та недовіри до влади. Підтримка ветеранів після повернення є не лише моральною обов'язковістю, але й ефективним інвестиційним кроком. Відновлення сильних, здорових і надійних громадян покращить багато сфер життя нашого суспільства. Наймаючи ветеранів на роботу у своїх компаніях або включаючи їх у свої політичні програми, це сприятиме зростанню довіри ветеранів до влади, бізнесу та допоможе вирішувати соціально-економічні проблеми країни в цілому. Підтримка ветеранів – це не тільки етична відповідальність, але й ефективний інвестиційний крок у майбутнє країни.